Надзвичайна ситуація трапилась в місті, в нашому місті по вулиці Соборній. Ми бачимо е, надзвичайну ситуацію. Це загорання е, будівлі, криші. Зараз не зрозуміло ще поки точно, але попередня інформація, нібито пожежа вийшла із квартири. Вона перекинулася на дах і загорівся дах. На сьогодні, на цю хвилину вже локалізація пройшла. Люди пострадавших немає, загиблих немає, це головне. А результати цієї надзвичайної ситуації зараз повинні дати оцінку слідчо-оперативна група поліції, а також наших надзвичайників. От коли вони дадуть, тоді вже буде зрозуміло. Ну, я думаю, що, от, як завжди, чиста халатність. Тут не було нічого такого надзвичайного, ніяких там актів, ще чогось. Загорання пройшло. Ну, ми дивилися так попередньо. Ну, я зараз не можу кон- конкретно щось сказати, тому що це буде неправильно. Тому є спеціалісти, які, які дадуть оцінку. Я вже сказав, локалізація пройшла. Зараз будемо е, розуміти, що необхідно, чим людям допомагати, що необхідно зробити, коли закінчать наші рятувальні служби. Служби міськгаз, РЕМ, наш, електроенергія припинена постачання і газ відключений, тому поки що, поки не дадуть відповідне заключення спеціалісти, вони не будуть включати. Коли включать, ми повідомимо жильців окремо. Локалізація тільки на одному будинку, ну, вся, весь дах, але більше всього перший під'їзд з цієї сторони. Як він рахується, ну, один під'їзд більше всього постраждав, а дах повністю знищений. Будемо дивитися тоді дах, а під ним же ж плити перекриття, наскільки плити постраждали, не постраждали. Ну, це вже експерти повинні дати оцінку те, що відбулося. Служба з надзвичайних ситуацій була вже о шістнадцятій годині двадцять сім хвилин, вже була на місці. Коли було повідомлення, я також не можу сказати зараз.